С Б У затримала російського агента, який намагався підірвати поштове відділення у Запоріжжі. Контррозвідка Служби безпеки запобігла вчиненню теракту у центрі Запоріжжя. У результаті багатоетапної спецоперації затримано агента воєнної розвідки Р Ф, який намагався підірвати місцеве відділення пошти. Для вчинення злочину фігурант у власному помешканні виготовив саморобний вибуховий пристрій із дистанційним керуванням. Інструкцію для виготовлення вибухівки він отримав від російської спецслужби.
Алло. Здорово. Смотри, короче, есть тема к тебе. Э, По поводу телефона я тебе вчера говорил.
Ну,
Вот. Но тебе надо, короче, купить, э, все делать надо поэтапно, то, что буду говорить. И за это тебе будет премия. Тебе надо будет, ну, следуя инструкциям, ну, как бы, кое-что сделать. Когда ты начнешь закупать?
скажи. Кого-кого?
Хочешь? Не, хочешь, можешь дома собирать, вообще без разницы. Это я так тебе просто. Ну, ну, на чердаке есть возможность, ну, чтобы Аленка не видела.
Да то не проблема, да, так что вот так.
Ну, а по поводу этой темы нормально устраивает тебя все? Короче, тебе надо будет запенить, ну, бананки, там, установить одну хуйню, короче, понял? И надо будет, и надо будет на радиорынке тебе кое-что купить, понял? Ну, лампы, типа, типа это лампы, короче, ну, на отправку, понял?
Угу.
Они, они как бы дешевые, понял, как бы, ну, чисто для понта, ну, я тебе объясню просто, как все сделать, ну, и премия тебе будет за это.
Ну я понял.
Э, работа на день, реально, даже на полдня. Запенить бананки, ну, как бы сделать форму там для ламп, там пакетами перестелить, короче, ну, чисто понял. Собрать, короче, там одну хуйню и всё.
Готовий пристрій зрадник сховав у коробках з-під фруктів, щоб потім відправити їх до вантажного відділення одного з поштових операторів. Для конспірації зловмисник планував доправити посилку до пункту призначення не власноруч, а через приватного перевізника. Після отримання повідомлення про доставку замовлення на пошту фігурант мав привести вибухівку в дію за допомогою телефонного дзвінка. За наявними даними, окупанти сподівалися, що підрив установи призведе до численних жертв серед цивільного населення та поширить панічні настрої у прифронтовому місті. Втім, співробітники С Б У спрацювали на випередження і викрили фігуранта на етапі підготовки теракту. Це дозволило покроково задокументувати його злочинні дії, перехопити відправлення з вибухівкою та затримати її власника. Крім того, у ході розслідування С Б У встановило, що додатковим завданням російського агента було виявлення місць масового зосередження особового складу і техніки З С У.
Смотри, есть одно место, но мы с тобой его смотрели уже. Оттуда выходили с ворот и грузились в машины. Я не знаю, сколько, но может человек, может. Я ж там сильно не маяковал, понял? В машины. Ну, грузовые вот эти вот, понял? Люди грузились, люди. И на туда колонна пошла хорошая, понял? Танки были, люди были. Я не знаю, еди- единиц, может, в общем, поехало.
Отриману інформацію він мав передати агресору для підготовки диверсій проти сил оборони або здійснення повітряних ударів по їхніх локаціях.
Смотри, обратно, это, наверное, скорее всего, как напоминалка будет. Потому что уже сто пятьдесят раз подавали, а толку никакого. Пиши. Точка. Точка. Все как всегда, кучу народу. Да я думаю, минимум. Точка. Запятая. Точка. Стояла возле ангара. Пока все.
За даними слідства, ворожим поплічником виявився місцевий житель. На початку дві тисячі двадцять третього року його дистанційно завербував кадровий співробітник триста шістнадцятого розвідцентру Головного управління Генштабу Збройних сил Росії, більш відомого як ГРУ. Його особу уже ідентифіковано Службою безпеки. Для залучення чоловіка до негласної співпраці російська спецслужба задіяла його знайомого, мешканця з тимчасово окупованої частини регіону. У подальшому ворожий агент отримав через зв'язкового завдання на вчинення теракту, а також інструкції та гроші для виготовлення вибухівки. Комунікацію між собою здійснювали через популярний месенджер. У разі вчинення підриву та виконання інших ворожих завдань окупанти обіцяли своєму агенту грошову винагороду. Під час обшуків у помешканні та автомобілі затриманого вилучено предмети і компоненти для створення саморобного вибухового пристрою. Також у нього виявлено комп'ютерну техніку і мобільні телефони із доказами злочинних дій. Наразі слідчі Служби безпеки повідомили російському агенту про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Це стаття сто одинадцята «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану за попередньою змовою групою осіб», а також стаття двісті п'ятдесят восьма «Готування до вчинення терористичного акту». Наразі затриманий під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення.